Життя після війни. Вісім військових, які втратили зір, адаптуються до життя в реабілітаційно-відновлювальному таборі. Там їх навчають орієнтуватися з тростиною у просторі міста, роботі на комп'ютері та навичкам самообслуговування. Перший етап цього табору проходив у Львівській області. Для проведення другого етапу його учасники приїхали у Рівне. Як проходять заняття, бачили наші журналісти.
Ось цей будинок, наша бібліотека. Це невеликий шлях, який ми з вами проходили до бібліотеки. Знизу у нас тут, далі два пальчики, це паркова зона, в якій ми зараз будемо гуляти і будемо ходити по скандинавській ході.
Так проходить одне із занять реабілітаційно-відновлювального табору «Життя після війни». Його учасниками є вісім військових з різних куточків України, які втратили зір і тепер мають навчитися жити в світі, який не бачать.
Реабілітація направлена на соціальну адаптацію. В першу чергу, щоб зробити і дати їм можливість бути незалежними. Ми вивчаємо орієнтування з тростиною. У нас була перший етап, коли ми були у Львівській області в західному реабілітаційному центрі, фізкультурно-спортивна реабілітація. Це індивідуальна робота тренера і учасника в спортивному і реабілітаційному залах. Ми робимо їм лікувальний масаж, тому що дуже багато хлопців, які, крім втрати зору, мають ще додаткові порушення.
А ще з хлопцями працюють психологи. Також тренери навчають їх працювати на комп'ютерах та ознайомлюють з ходьбою з тростиною.
Ми вийшли з приміщення. Тактильна плитка є двох видів. Є направляюча і попереджувальна. Направляюча – це от полоска. Трость попадає в глибину і за нею можна йти. Це є направляюча, це нас вона направляє від слова направляти. І є попереджувальна. Вона з такими полушариками. Вона попереджує про поворот, про якусь небезпеку.
Такі заняття тривають від 1 до 3 годин. І перш ніж людина самостійно вийде з тростиною на вулицю, вона має навчитися досконало орієнтуватися у просторі.
Ми обов'язково починаємо з приміщення. Ми вивчаємо кімнати, покімнатно приміщення, покоридорно, поповерхово, потім приміщення в цілому, тоді ми виходимо на вулицю. Ми виходимо на вулицю, ми вивчаємо сходи, ми вивчаємо подвір'я, ми вивчаємо вулиці, які прилеглі до чи будинку, де проживає незрячий, чи до якогось навчального закладу, чи до будь-якого іншого Тоді, коли ми вивчили вулиці, прилеглі і територію, ми виходимо далі.
А це вже розминка перед заняттям із скандинавської ходьби. Для того, щоб учасники табору комфортно себе почували, тренери прикріплюються до них з допомогою резинки. Користь для організму від такого заняття величезна.
Це 95% м'язів працює. Це працюють практично всі м'язи організму. Це циклічні вправи, які ми йдемо, ми постійно рухаємось. Це працює м'язи і розслабляються м'язи спини. Палки нам допомагають не навантажувати хребет, а відштовхують нас і дозволяють нам спокійно, вільніше йти. Тому, коли рука правильно у нас рухається, оцей рух рівно, то це йде ще профілактика онкозахворювань, тому що ми масажуємо собі лімфосистему.
Триває такий табір 18 днів. У Рівному це другий етап реабілітації. Організатори кажуть, шкода, що для військових, які втратили зір, немає в Україні спеціального реабілітаційного центру.
Для мене є великою проблемою в Україні це відсутність реабілітаційного центру саме для людей з втратою зору. Такого центру в Україні нема. Є місцеві деякі центри, є реабілітаційні програми, які роблять громадські організації, але це не системно. Має бути центр з системою, системним підходом.
Після завершення цього табору його організатори шукатимуть кошти, аби провести подібні. Адже військових, які втратили зір та мають адаптуватися до життя в нових умовах, ще багато. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.